Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні я працюю з королівською пеларгонією. Значить, от подивіться, вже осінь, отакі великі кущі понаростали. Якщо отак от руку прикладу, да, то є такі великі, величезні кущі. Ще вони в мене стоять на вулиці. Он, бачите, тут виноград тут уже знятий. От, значить, кущі дуже великі. Отак от. На літо я їх висаджувала в трилітрові горщики. Тут коренева, можете подивитися, вона повністю все тут заплетено. І, в принципі, кущі от дуже-дуже великі. Квітли вони все літо. Навіть отут, от, бачите, <laughs> якісь останні квітки. Тобто щось зрізаю. Значить, яка у мене зараз ціль? Я їх обрізаю для того, щоб взяти живець от, на вкорінення, і, а ці рослини якісь перенести в теплицю, де вони будуть зимувати, або в, в приміщення таке, неопалювальне приміщення, от, так, щоб з температурою десь до десяти градусів було. Ну, от, можу, <laughs> можу показати своє робоче місце сьогодні. Бачите, на вулиці дощ. Коротше, я, звісно, собі давала слово кожен раз, хоча б дві штуки, хоча б отак от два горшка в день е, обрізати. Але спочатку я це слово давала собі, потім забирала, тому що вечір приходить, я нічого не встигаю. Ну, наконець-то, от це вже холодина. Тобто цю роботу треба було зробити вже давно. А я ж все в саду та в саду. Бачите, тут от гортензії стояли, вони отут всі, он, бачите, від, етих, від, від горщиків сліди позалишалися. Так, зразу от попались на глаза мені оці піддони, піддони треба вимивати. Значить, яка у мене тут проблема? Так як я там займалася, поки, верніше, поки займалася гортензіями, менш приділяла уваги пеларгоніям, то на них напала білокрилка. Білокрилки, оце, оце куча, бачите, це, що я пообрізала. Білокрилки у мене просто тьма тьмуща. От покажу, як вона тут гуляє. Хто каже, що тепіки допомагає боротися з білокрилкою, не знаю. Ні разу в мене, ну там трошечки можна попугати її. От, хоча і купляю в сертифіцированих магазинах, але якщо от там ви оприскали, потім днів десять ви не оприскуєте, <laughs> то от ситуація така. Е, ну, може, ви мені скажете, що я погана там садівниця, але то не так. Я думаю, що і у вас усіх, якщо б там було їх, знаєте, дорогих-дорогих кілька штук, От, то може і, і більш ніяких рослин. От дивіться, скільки їх тут багато. Бачите? Ну, це на якихось кущах вони більш люблять, а на якихось кущах менше. Ану. Ну, тут, от, бачите, тут менше. Тобто королівську пеларгонію, е, от ця білокрилка, ну, дуже полюбляє. Тому і обрізка у мене буде така. Значить, я не кажу, що ем, таку обрізку, от про ту, яку я буду вам розповідати, треба робити з усіма е, пеларгоніями. Я кажу про свої пеларгонії, які я використовую як маточники для живцювання. І тому я вам от зараз покажу, це показують ті, що вже е, обрізані. І зараз вам покажу і розповім все, що я, ну, так сказати, як я з ними сьогодні працюю. Поки йде дощ, от, то наконець-то в мене дійшли руки, бачите, скільки листя, дійшли руки до цих пеларгоній. Оце я залишила е, три, ну, чотири куща для того, щоб вам показати. Значить, дивіться, значить, знову кажу зауваження таке, що я показую обрізку і саме от, як сказати, умови зберігання, те, як буду робити я, це не касається отих от пеларгоній дорогущих, які там коштують як крило літака. У мене пеларгонії королівські, які я е, черенкую. Ну, звісно, що вони квітнуть у мене там все літо, радують, так сказати. А взагалі я їх черенкую там для, на восьме березня. Ну, в принципі, треба було вже цю роботу зробити раніше. Але м, не вистачає моїх двох рук. Тому, значить, роблю зараз, ну, в принципі, перенесу їх, зато не жарко буде вкорінюватися, отак я вам скажу. Е, от, менше випадів буде. Перенесу в теплицю, оброблю, перенесу в теплицю, і там вони приспокійненько вкоріняться, ще наздоженуть ті, які черенкували люди в серпні. Раніше була, і я теж так робила, середина серпня вони черенкувалися. Але зараз змінилися такі, ну, у всякому случаю, у мене на півдні, от середину червня, ну, точно не можу я черенкувати, тому що, ну, там, ну, дуже жарко, дуже-дуже спекотно. Давайте, тут от кущ дуже такий, ну, як вам сказати, дуже густий, так ви сразу не, пой-, не зрозумієте, що я хочу сказати. Давайте на, на якомусь кущі, який поменше, от, ну, в смысле, не такої от густой, щоб вам видніше було, то що я ж одною рукою, якщо буду різати, а другою вам розповідати. Значить, мені треба взяти живці Живці я беру от верх-, верхівки. От оці, оці верхівки я беру на живці. Ну, якщо б отак от не зрізати далі ствол, то я вам просто отак от покажу. Е, тобто отак от обрізає, обрізається от, оцей живець, отак от зверху. Бачите? Ну, тут саме такий живець от гарний, він буде, ну, от, отакий от. Бачите, тут сантиметрів там від, від трьох до п'яти, дивлячись, як воно наросло. Тут от гарно наросло, тому, тому, в принципі, отакий живець будемо брати. І паралельно, значить, очищаємо этот куст, вирізаємо всі, все, що там таке мале і так далі. Ну, і мені ж треба просто його е, залишити для того. То есть я делаю кардинальную обрезку, потому что, чтобы избавиться от этих, э, как их называют, от, э, господи, сейчас, в общем, короче, так, подождите, вот так вот обріжу зразу, а потім буде видно. Щоб избавиться от этой білокрилки, щоб я могла хоч якось його занести в теплицю. Обробити і занести в теплицю. Тому я обрізаю, от зараз так, короче говоря, сейчас, отак от все пообрізаю, а потім вам покажу. А потім вам, а потім вам покажу. В общем, короче, отак. Листя, оці всі ті самі пообрізала, да? А тепер подивимося, що тут є. Значить, при, прибираю отут от всі оці листочки, які погані там, да? Тобто все, що сухе, і дивимось, куди. А тепер мені видно, от, куди я нижче можу, можу е, спуститися, щоб там знайти якісь е, ну, от бруньки, бруньки, які будуть рости. От дивіться, то все поприбирала, от бачите, от є знизу, от одна, от друга, і там з тої сторони. Тому мені отак от такого пенючка буде досить для того, щоб воно відродилося. Це те, теж приберу. От, і тут теж от пенючок, в якому от раз і два, отакі от тоненькі там брунічки. А коли літо і спекотно, вони не дають такого. Так, от все. Тепер все, що на... Оце я повідрізала, да? Значить, дивимось, що тут можна взяти, що тут можна взяти на живець. Тобто, <coughs> отак от розкладаю. Значить, отут от всі, всі ці, отак от, ну, они просто, они отщелкиваются, эти листики. Я буду брать эм, Как, как бы максимально отрезала. То есть вообще максимально убрала э, количество э, листів. Для того, щоб так, от это, от, отут от все отак от очищаємо. Отак, щоб тут не було, бачите, отак. Все це, отут оце треба очистити, от, щоб воно не гнило. І отакий от у вас виходить живець. От, он тут сниз, знизу він голенький весь, ось такий от живець. Далі беремо, да? Ну, отак от, точно так же відрізала. От слухайте, як воно щелкає. Слышите, от лист? От. Бачите? Тобто я їх до цього, дивіться, я їх от не поливала, бачите, яка земля суха. І тому вони отак от у мене щелкають. Значить, і отак от набираємо ось цих от, е, яких, з цих гілок, що, ми, що я поодрізала, е, набираю так живці. Оце от відрізала, викидаю туди на кучу. Тут, значить, от нижче, якщо отак спуститися, от гарний тут живець, так? Тому його так підрізаємо, тут відрізаємо. І от у мене ще один живець. Знову всі листочки прибираю. От прикольно одною рукою, да, показувати. <laughs> От. Ну, коротше, якщо у вас, якщо у вас там супер-пупер якісь е, е, эти, пеларгонії, то, звісно, ви все, все це робите акуратненько, там, які саме, прочищаєте свій інструмент і так далі. У мене отак. От, тепер, значить, що я буду робити з цим, з цими живцями? Ну, по-перше, я просто їх спочатку кладу отак, щоб воно не переплуталося, не переплутався той сорт, і відношу їх сюди. От, да, до моєї банди. От, бачите, скільки їх тут стоїть. Значить, що тепер буду робити? Так, ну що я роблю з кущами? От дивіться, обрізаний кущ, да? Знову ж, от, а оцей, кстати, кущ, тут навіть нічого я в ньому не могла взяти, тому що в нього, ну, от, отут брунічка, отут, от, отут, от ще якась, і, і тут от наполовину згнивша, це придеться, мабуть, убрати. Коротше, отак от я його підрихляю, от у мене такий от інструмент, ну, наприклад, оцей, да, який ми тут тільки що обрізали. Прибираю от ще раз от ці всі, які, всі-всі ті штучки. Значить, спочатку я їм дам трошки нарости, сьогодні я їх пересаджувати не буду. Потім подивлюсь, які з них по, ну, получше наросли. От, тобто мені треба, щоб вони ще отут попросиналися ці почечки, і вони, в принципі, трошечки от підуть, от дивіться, як отут, бачите? От, отакі от. От пішло, тут пішло, тут от пішла, отут от. Так, це покладу.
Це живці, це живці з цього сорту. От дивіться, які, які теж отакі живці. Да? Тобто, от, ну, треба от, оці прили, при, при, прилиснички оці прибирати. Ну, ще раз, листочки ви можете залишати більше. Просто у мене білокрилка. Для того, щоб мені їх обробити, як менше, якомога менше занести білокрилки в теплицю, то, ну, щоб мені треба було їх гарно обробляти, то я залишаю мінімальну кількість листа. Так, от дивіться, значить, цей кущик, да? От в нього, виходить, тут точка росту, тут точка росту, тут раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, коротше говоря, тут он весь от в таких йожиках. І він ще буде наростати. Значить, я його під, отак підрихляю. От, потім подивлюсь, хто краще наросте, того пересаджу в менші горщики і, е, там, і тих, коротше говоря, ставлю на зиму по одному екземпляру всіх, всіх не буду. Так, здесь развела этот, э, фундазол. Фундазол, в принципі, можете розводити любий, любий фунгіцид. Для чого? Для того, щоб його пролити від кореневих оцих гнилей. Проливаю отак от. Тому що е, треба їх підживити. Он, бачите, бульбочки пішли. Дуже гарно. Зараз мій кислород там весь закроється. А оці, от, е, так, а ну, підождіть, оце покладу, щоб не, не потеряти. Так, оці беру. От, і в мене є розчин. Ну, це треба рукавичку одіти. Зараз одіну рукавичку. Коротше, розчин з хімікатом. І я їх просто так занурюю, і там хорошо їх там... О, коротше, так от їх туди закинуть. І вони там хорошо покупаються зараз. Постоять, покупаються, щоб не... Ну, це ті, які в мене підуть на вкорінення. І отак от вони у мене тут покупаються, да? Я їх витащу. Так, підождіть, уже не буду одягати ту рукавичку. Зараз вони тут все, вони там в розчині скупалися. Отак от, отрусила їх і все, поклала сюди. І нехай в них підсихають оці е, еті, низи. От. А поки що можна там працювати з іншими. Значить, що це у мене за розчин? Це я взяла е, для, верні, от від, верніше, від білокрилки. Ну, можна взяти тепіки. <laughs> Ось такий він, от, подивіться, там гранулки в ньому. От. Ну, але так скажу, тепіки ще ні мені, ні там якимось тепличникам, ні, ніколи воно толком не допомагає. Ну, трошечки там легше становиться, але знову та білокрилка е, возвращається.
Тому я от розвела це, от тепличників купляла, кестрел, і що там якісь препарати. Ну, коротше, те, те, що на розлив продають, от, препарати, які продають на розлив. Ну, саме теплі, тепличники. Ну, і отак от, от получається, я з кожною рослиною. Отут, от, наприклад, бачите, от побільше от, е, этих маленьких, маленьких этих штучек, этих, які там будуть ще наростати. І головне отак прорихлити, пролити фундазолом від е, загнівання коріння. І все. Значить, з, з, а, ще обробити а, это, і оприскаю. Оприскаю обов'язково ці дорослі рослини, обов'язково оприскаю. Сьогодні оприскаю і завтра оприскаю, а тільки потім буду кудись їх переміщати з вулиці. Тому що так різко вдруг холодно стало. Вроді як була, була жара, а тепер прийшов дощ і зразу стало дуже холодно. От дивіться, по-різному вони обрізані, бачите? Ой, бачите, скільки білокрилки летить? Це кошмар какой-то. По-різному обрізані. От кущик ще. Головне вибрати оці всі, оце все листя, все поприбирати. Позамазую, он, еще тут клещ біжить. Короче, <laughs> короче, тут каждой твари по паре. Значить, отут от брунічка от є знизу, тут от позамазую. А взагалі воно, коли оприскування буде, так, в оприскуватель теж я набрала від білокрилки і е, туди фундазол, от, а завтра ще топсином про, это, пробризгаю. І буду приділяти увагу оцим от краям. Замазують там зеленкою, ще чимось там, Максимом і так далі. Ну, я ж кажу, що то ті, які зовсім дорогі, які коштують як крило літака. У мене все просто. От, і, і взагалі, от, знаєте, якщо є можливість у вас, в принципі, сьогодні не поливати, от коли ви обрізали, то краще, краще не совмещать эти все операции. То есть обрезали, пусть оно день постоит у вас, сутки, і оці от ранки, вони затягнуться. Ви можете от сьогодні, я можу оприскати тільки і не проливати. А, ну, це я вам розповідаю взагалі все, що треба з ними робити. Тобто сьогодні ми не проливаємо, а проливаємо завтра. Тому от рослини отут затягнуть, оці всі ранки. Ви бачите, ранки великі, але от дивіться, воно вже підсихає. Я його зрізала, от воно часик постояло, і воно підсихає. Тому просто от обробляю від, сьогодні від шкідників, оці малі обробляю отут от в этом растворі, нехай воно там отак побулькає по те саме, то есть там теж і фунгіцид, і інсектоакарицид.
І отак от ложу сюди на сорт, тут буде ще обробка. Поливаємо тоді завтра, як воно підсохне. От бачите, тут от уже от краєчки. Видно, що вони, видно, видно, що вони підсихають. Тобто обрізка получається до какої-то там брунічки. Отут, наприклад, зовсім нема е, виходящих брунічок, але вони повилазять. <laughs> Тут таке стебло, що воно, вони повилазять. Постоять десь тижня два. І обов'язково тут, як йожики, повилазять оці брунічки. Сам процес оприскування, получається, треба обов'язково оприскувати не тільки саму рослину, ну так, досконально, а ще оприскати ґрунт. От ґрунт, от ці всі ваші, підождіть, падає. І листя, якщо, виходить, у вас листя, от як у мене, заражена білокрилка, бачите, можливо, вам видно теж, як злітається білокрилка, то обов'язково оприскати ще і лист з зворотньої сторони. Ну, мені зараз з телефоном незручно, коли я знімаю і оприскувати, але я зараз вже одягла рукавичку. Вон, бачите, <laughs> вже я в рукавичці. І що я хочу сказати, оці, от, за, за зворотньої сторони обов'язково треба все оприскати листя. Тобто перевернути листочки і обов'язково оприскати. Ну і я, в принципі, оці живці всі купала прямо в розчині, але отак воно лежить і, і лежить, і ще додатково буде тут оприскане. Але, ну, що, що я хочу сказати, ґрунт обов'язково треба е, оприскати, якщо така біда, як білокрилка, тому що з нею, звісно, от, дуже, дуже, дуже багато е, клопоту цієї білокрилки. І, звісно, оці от всі піддони, всі ці, те саме, треба вимити, дуже ретельно вимити. Не можна заносити рослини в приміщення з вулиці, поки ви їх не обробите. Навіть якщо у вас немає цієї от білокрилки, як у мене, але все одно обробіть, будь ласочка. <laughs> Тому це захистить ваші рослини і від хвороб, і від шкідників. Тому що вони все одно там є. І якщо на вулиці зараз прохолодно, то коли ви їх занесете в кімнати, то всі шкідники знову повилазять і, ну, почнуть атакувати ваші рослини.
Ну, отак, отакий у мене сьогодні фронт роботи, так сказати. От, таким я займаюся. Ну, а оці живці, як вони підсохнуть, я їх зараз ще оце пройду, оці всі низи зачищу і е, буду висаджувати. Вони підсохнуть сьогодні. Ну, на вулиці прохолодно, тому вони можуть так лежати, в принципі, і пару годин, поки ґрунт буде замішаний, поки там вони підсохнуть. Ну, коротше, осінь, восени можуть і дві, і три години так полежати. Нічого страшного з них не буде. Ну, все на все добре.